Привіт! Це 3 факти про малінуа, які ти точно не знав. Факт перший. Малінуа може стрибнути на дах твого гаража. Серйозно? Ці собаки можуть без розгону стрибнути вгору на 2-5 метри. Деякі треновані малінуа легко застрибують на дах автівки, паркан чи навіть гараж. Просто бо можуть. Їх м'язи схожі на натягнуті пружини. І знаєш що? Що ще цікавіше, якщо вона думає, що здатна на це, вона реально це зробить. Малінуа не обмежує себе у можу, не можу, тому що її психіка тренована на перемогу. Факт другий. У малінуа є режим бойового трансу, і він реально вмикається сам. Під час надзвичайних ситуацій, вибухів, агресії або страху господаря, мозок малінуа перемикається в інший режим. Вона перестає відволікатися, її зіниці звужуються, і вона працює як автомат, без страху, без пауз, поки не вирішить задачу. Вчені називають це реакцією гіперфокусування. Це як коли людина під адреналіном піднімає машину. Уяви, яка це сила в тілі 25-кілограмової собаки. До речі, Росі важить 13 кг. Факт третій. Якщо ти її не займеш, вона почне шукати собі роботу, і це може бути погано. Малінуа – це не просто активна собака. Вона потребує мислити щодня. Якщо ти не даси їй задач, вона почне вигадувати свої. Наприклад, сьогодні моя місія зняти шпалери, а завтра перетворити подушку на хмару. Це не шкода, це самостійна ініціатива. Бо малінуа вивчена на дії, аналітику і вирішення проблем. Якщо в твоєму домі немає місії, вона придумає свою. Якщо вам сподобався такий варіант, такі цікавенькі факти, то підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, пишіть, якщо ви ще хочете. І, до речі, якщо у вас є питання по собакам, по котам, до речі, у мене є два коти, то задавайте мені їх в коментарях, я обов'язково вам на них відповім. Підписуйтесь на канал, будь ласка, напишіть коментарі, тому що треба підтримувати український контент. Перешліть це своїм друзям, батькам, кому хочете. Дякую вам за перегляд і всім па-па!